Таємні переговори щодо війни в Україні. Видання Ройтерз довідалося, що росіяни та американці вже зустрічалися у Швейцарії і робили це нібито протягом останніх місяців, зокрема і минулого тижня. Хто саме веде ці перемовини, Ройтерз не сказали, лише зазначили, що ці люди не є державними службовцями, але мають дипломатичний досвід і досвід у сфері безпеки. Про ці зустрічі знає невелика кількість радників президента США, нібито вони відбуваються через додатковий канал після перемоги Дональда Трампа на виборах у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Що конкретно обговорювали на таких зустрічах, теж невідомо, але вони можуть свідчити про закулісний трек дискусій між Кремлем та Сполученими Штатами щодо війни в Україні, пишуть журналісти. Сполучені Штати можуть повністю вийти із Організації Об'єднаних Націй. Відповідний законопроєкт внесли у Конгресі. Документ передбачає вихід з ООН та всіх пов'язаних із нею агентств, а також припинення фінансування їхньої діяльності вже цьогоріч. Автори ініціативи – республіканці хочуть представити їх у Сенаті та Палаті представників. Своє рішення пояснюють тим, що організація перетворилася на майданчик для тиранів і місце для атак проти Америки та її союзників. Звинуватили відомство в корупції і неспроможності запобігти війнам, геноцидам, порушенням прав людини і навіть пандеміям. Тож хочуть зупинити фінансування і поставити у пріоритет, цитую, справжні альянси, що працюють на безпеку і процвітання їхньої країни. Раніше Штати вже вийшли з Ради ООН з прав людини, а також Трамп оголосив, що американці більше не будуть учасниками Всесвітньої організації охорони здоров'я.